Всім привіт! Робимо відеоогляд на стан мотоциклу KAWASAKI Z900. Дуже цікавий варіант. Робіть стоп-кадр, роздивляйтеся детально, знімаємо на сонці в гарній якості. Багато додаткових всяких тюнячок встановлено на цьому мотоциклі. Пробіг тут трошки більше 10 тисяч кілометрів. Зараз детально подивимось. Гума в суперовому стані. Будь ласка. Мотоцикл з АБС. По диску знос відсутній. Або мінімальний. Ну, не відсутній, мінімальний. Можна сказати, що відсутній. Стан пера, пильовики без потріскувань, болти, все, бачите. По радіатору можна зрозуміти, в якому стані мотоцикл. Коліна. Далі. На мотоциклі встановлена камера, відеореєстратор, кому як зручно. Від компанії WRS такий вітровий захист. Вітровичок класний, мені дуже подобається. Далі дзеркала. Такі чорні глянцеві, дуже якісні, не миготять при їзді. Ніяких ні царапин, ні подряпин, нічого немає, бачите? Далі. Ближче крашпеди оригінальні Kawasaki. Знизу подивіться, будь ласка. Ух ти, нічого собі. Тут навіть отакі штуки є знизу, бачите? Я не знаю, чи це додаткове оснащення, чи це воно по заводу таке йде. Це, знаєте, коли щоб вібрацій не було, щоб воно гасило мікровібрації. Клас. Це класно. Далі. Із моментів, які є, із приємних, це те, що тут сидіння зручне. Воно зручне в тому плані, тільки що на ньому проїхався, спробував, як воно по м'якості. Тобто, якщо це ну, просто дощечка, можна сказати, воно дуже тверде, то це реально м'якіше. І воно товсте. Бачите, ви сідаєте і вам приємно. На стрітових мотоциклах завжди воно таке, ну, жорсткувате, це прям м'якеньке. Ну, воно видно, тому що власник в Японії любив подорожувати, скоріш за все. Встановлена вже тут багажна система під центральний кофр від компанії Givi. І ще мотоцикл занижений. Тут встановлена неоригінальна прогресія, прогресія Archie. Мотоцикл дещо нижчий, ніж звичайна стокова версія. У мене зріст 178 сантиметрів, метр 78. От, мені супер зручно, супер зручно, але в мене дуже великий запас по ногам є. Тобто в мене ноги повністю стоять на землі і великий ще є ізгиб в коліні. Тому Для людей там навіть, напевно, 160, там 165 буде також супер зручно. Є бобишки під підкат, колодки в суперовому стані. Тут задній гальмівний диск, бачите, навіть ще не притерся. Ну, тому що ось отут дуже класно, зараз на сонце так зробимо. Бачите, немає переходу, немає, абсолютно немає. Тому що гальма основні на мотоциклі це передні, звісно. Тому райдер і гальмував переднім, а заднім майже не користувався. Суперовий стан задньої резини, камера задня тут встановлена. Бачите, нічого не сверлилося, все на трем скотчі. Тобто класно, якщо вам не потрібно, зняли і все. Ніяких дирок немає ніде, ні в чому. А тут буває заколхозять, щось там просверлять. Так, ланцюг, ціпок, все в суперовому стані. Wolf Life, до речі, сидіння. Воно не перешите, це, скоріше всього, просто куплене нове і встановлене. Оригінального в комплекті немає, якщо що. Так, ось бачите, як мотоцикл стоїть під яким нахилом. Він дещо більший угол нахилу, коли він стоїть на підставці. Тому що мотоцикл занижений, і щоб сідати, японець собі поставив нижчу підніжку. Бачите, вона тут, це не оригінальна. Далі тут крашпед без подряпин. Ну, суперовий мотик в суперовому стані. Детально показую, можете також робити стоп-кадр. Дзеркало з цього боку також без царапин, без подряпин. Кулька, гріпси, гальмівний диск, вилка, радіатор з цього боку. Отут є така мікрозам'ятість. І он тут. Ось. Ось бачите? Ну, взагалі-то на те можна не звертати увагу. Але воно є, бачите. Так, давайте заведемо. Пульти. Мотоцикл, до речі, з АБС. Один ключик. Один. Пробіг 10 823 км. Запустимо. І, до речі, є підставка під смартфон. Взагалі, отак, щоб просто купити і кататись, нічого не доставляти, ідеальний варіант. Все вже тут встановлено. Єдине, що я б поставив ще, можливо, захист на радіатор, тому що він в ідеальному стані. Хотілося б, щоб в такому і зберігся.